Любі малятка, давайте з вами сьогодні трішки поспілкуємось. А про кого ви дізнаєтесь, коли ми привітаємось? Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. А давайте відгадайте зараз загадочку. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, правильно, дітки, це наша мама. Ми сьогодні з вами будемо спілкуватися про нашу любу маму. А як ви про це здогадалися? Які вам слова підказали? Так, правильно, найрідніша, наймиліша, вона нас пестить, тішить. Дітки, а як ми можемо лагідно назвати нашу любу маму? Так, мама, матуся, матінко, мамочка, неня, мамуля. Послухайте уважно оповіданнячко, яке називається «Про жайворонка, який у вікно улетів». Послухаємо? Давайте. У матері було сім синів. Найстаршому дев'ять, а наймолодшому три. Спекла мама кожному синові жайворонка і собі одного. Виймає з печі жайворонки, ставить на стіл, а діти сидять рядом, очей не зводять. Рум'яні жайворонки, пишні, сидять на столі і у відчинене віконце виглядають, наче полетіти збираються. Ідіть на вулицю, погуляйте хвильку, хай жайвон- жайворонки схолонять. Пішли шестеро синів на вулицю, а найменший мізинчик, називали його так мама, залишився. Жайворонки пахли так смачно, що не міг мізинчик від них відійти. Сів мізинчик біля столу і руками. Рука його сама потягнулася до жайворонка. Узяв жайворонка, підніс до рота. Запрацювали зубки, і немає пташки. Злякався мізинчик, вибіг на подвір'я.
І почав гратися зі своїми братами. Покликала мама дітей. Прийшли всі семеро. Сіли за стіл, поділила мата, мати жайворонків. Дісталось кожному по жайворонку, а мамі не дісталося. А де ж ваш жайворонок? Питає старший братик, материн перший помічник. А мій жайворонок у вікно полетів, відповіла мати і зітхнула. Оперлась і подумала. Із очей мізинчика закапали сльози. Так, дітки, ми з вами тільки що прослухали оповіданнячко. Казочку оповіданнячко. Про кого це оповідання? Так, про маму і її синочків. А скільки їх було у мами? Правильно, семеро. А що робила для дітей мама? Так, вона пекла жайворонків. А що сталося, коли шестеро дітей пішли гуляти, а один залишився? Так, правильно. Один жайворонок зник. А як учинила мама, коли діти прийшли їсти жайворонків? Правильно, вона роздала всім по одному, нікого не образила. А що ж відповіла? Так, вона відповіла, що її жайворонок відлетів. А скажіть, як мама піклується про своїх діток? Так, вона їх любить, пестить. І навіть їхні помилки вона пробачає, тому що мами – це наші рідні, наші найкрасивіші. Бережіть їх. Давайте трішки відпочинемо з вами.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай.
Обіймай.
Дітки, а давайте зараз пограємось у таку гру, яка називається «Яка, який?». Подивіться, хто у нас тут з вами? Так, це мама. А яка мама? Так, мама лагідна, ніжна, добра, гарна, красива, весела. А це хто? Це тато. А який тато? Сильний, мужній, високий, добрий. Так, а це в нас хто? Бабуся. Яка вона? Добра, старенька, ніжна, лагідна, тому що вона також любить своїх онучків. А це хто? Дідусь. Який він? Цікавий, розумний, веселий. Так, ось такі гарні люди живуть поруч з вами, які вас люблять і пестять. А давайте зараз з вами пограємось в гру, яка називається «Живе речення». Погляньте уважно на картинку. Що тут? Так, мама годує дитину. Давайте подумаємо, скільки слів у реченні. Порахуємо. Назвіть перше. Перше – мама, друге – годує, третє – дитину. А давайте змінювати будемо слова у реченні. Наприклад, дитину годує мама? Запитання поставимо. Дитину годує мама? Або дитину мама годує? Або будемо стверджувати, годує мама дитину. Годує дитину мама. Бачите, які ми гарні з вами речення склали. І всього з трьох слів, але різні. Ми поставили запитання, чи годує мама дитину, а потім стверджували, що так, годує дитину мама. Молодці! А тепер давайте з вами уважно послухаємо одне прислів'ячко. Коло сонця добре сидіти, коло мами добре жити. Ану ще раз послухайте. Коло сонця добре сидіти, коло мами добре жити. Дітки, і з чим порівнюють маму в цьому Прислів'ї? Так, і сонечком маму порівнюють, тому що вона ніжна, гарна, сяюча, як сонечко. А кому і чому потрібне сонце? Так, сонце потрібне траві, рослинам, тваринам. А для чого необхідне сонце? Так, щоб світило, осяяло, тепло давало. А як ви вважаєте, чому маму порівнюють із сонцем? Так, тому що мама огортає своїм теплом вас, всю сім'ю, турбується, любить. Вона найрідніша, найгарніша, наймиліша матуся. Давайте повторимо прислів'я. Сонце, коли коло сонця добре сидіти, коло мами добре жити. Діти, а тепер давайте кожен з вас розповість про свою маму. Я почну, а потім ви самі. Мою маму звати Люба. Вона найрідніша, наймиліша, сама гарна. Я її дуже люблю. Вона в мене працює електромеханіком. Вона турбується про те, щоб було, щоб був зв'язок у всіх. Я дуже люблю свою маму і допомагаю їй. А тепер ви складіть маленьку розповідь про свою любу матусю. А також, коли ви її складете, можете намалювати те, чим ви допомагаєте мамі і як ви її любите. Тому що мами – це наші ніжні сонечка, які нас зігрівають. Любіть мам і оберігайте їх, і ніколи не ображайте. Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення.